Я купила на Джумі ось такі шльопанці і починаю їх перероблювати. Ось я зняла верхівку, силікон, ось у нас тут є. Дуже охайно канцелярським ножем розпорола, це моя помічниця тут. Зробила викройку по цій самій формі. І зараз зроблю це зі шкіри, ну, з того матеріалу, з котрого я хочу. Це незалежно шкіра, кожзам, тканина, як вам подобається. І потім буду повертати на місце. Тут є такий пазик, я буду все показувати. Я буду відокремлювати верхню частину, обережно відшаровувати підошву, щоб потім я буду туди внутрь нову верхушку заправляти. Я беру канцелярський ніж і дуже обережненько, охайненько так, потрошечку. Так, воно відшаровується. Глибину десь, може, сантиметра півтора, щоб було, щоб потім нова верхушка моїх босоніжок гарно трималась. О, бачите? Обережно, потихеньку. Інакше ми можемо пошкодити чи внутрішню частину, чи підошву. А заміняти підошву мені б не дуже хотілося. О. І так я буду робити спочатку одну сторону, потім другу. О, бачите? О, пішло дуже легко, не дуже гарно склеєно. Зараз спробую дістати. О, ось воно дістається, але треба дуже обережно. Потім я це все заправлю і заклею. О, бачите? Все. Я показувала, що зробила викрик. У мене були шматки шкіри. Я також використала цей силікон, і в мене вже готова верхівка. Ось <coughs> босоніжок. І я буду ось так його припасовувати. Якщо у вас нема колодки, о, ось так буде в мене такі босоніжки. Якщо у вас нема колодки, ви можете відмітити по розміру своєї силіконової, відмітити розмір. І також зробити такий самий розмір, якщо він вам підходить. Ось.
От що в мене вийшло. Ось такі шльопанці. Силікон всередині, все шкіра.